Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і сьогодні я буду готувати калачі. Зараз приготую всі інгредієнти і буду показувати, що я буду робити. Нам знадобиться три яйця і далі ми беремо цукор сто п'ятдесят — двісті грамів. Як ви полюбляєте, більш солодше, то більше. І будемо все це мішати. Далі нам знадобиться п'ятсот мілілітрів молока. Сюди я наливаю трохи, щоб дрожжі розтанули тут. Далі додаю ванільний цукор пакетик. Так, далі беремо дріжджі. Нам знадобиться, ну, десь я на око беру тридцять-сорок грамів. І так, дріжджі я вже розмішала, виливаю також сюди і гарненько все це перемішую. Цукор розтану. І сюди ж додаємо сто грамів розтопленого масла або маргарину. І в калачі ще, так як і в паски, я додаю лимонний сік і цедру апельсина або лимона. Тоді такий смак виходить. Ну, мені так подобається. Борошно в тісто я додаю небагато, так щоб тісто було не забито. Перемішую і відправляю, щоб воно підходило десь годинку або й більше. Тісто вже готове, підійшло воно, у мене постояло воно більше, ніж годину. І зараз вже можна виробляти калачі. Тісто гарно підійшло, дивіться, яке воно. Зараз його примну і можна вже далі робити з нього калачі. Калачі я буду робити з двох косичок. Буде начинка мак і інша буде з родзинками. Ось так закручуємо все це. Можна сюди ще горіхи додати, але в мене синок не полюбляє їх. І ось так закручую все це. Можна й три косички робити, але я щось звикла дві.
Головне це все з'єднати, щоб воно було гарне. Зараз сюди приліплю якусь квіточку і буде гарно, не буде видно, де з'єднано. Ось така краса в мене вийшла. Десь годинку вони в мене постояли, підійшли добре. Зараз яйцем все це змащу і буду відправляти в духовку. Я люблю оце випікати, різну випічку, з тістом працювати, але калачі я роблю тільки десь оце третій рік, наче так, третій рік. Це мені нагадує дитинство. У мене бабуся завжди в печі випікала такі калачі на три родини. І оце я як зараз сама випікаю, мені оце воно все так пахне і згадую дитинство. Як ото кажуть, смак дитинства, але в мене не смак, воно ж відрізняється, а в мене запах дитинства. І є що згадати, були раніше часи, коли всі були живі, здорові і все було добре. Ще присиплю, в мене маку немає сухого, а ось кунжут є. Присиплю з кунжутом і все, можна вже випікати. Така ось в мене випічка вийшла. На камері воно здається таке, наче вони трошки підгоріли. Але ні, вони все добре. Чогось так завжди камера в мене показує, наче воно темнувате. Так, а цей ось я зробила, щоб сьогодні спробувати його. Такий м'ягенький. Дивіться, який. Там мак і родзинки. Будемо з чаєм сьогодні пити. Ось такі калачі в мене вийшли. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення!